У Львові діє локальна вертикаль репресій під вивіскою Бюро економічної безпеки. Її суть – системний тиск на бізнес через штучні справи, необґрунтовані обшуки, фейкові підозри і заочні переслідування. Відкрито, масово, під прикриттям прокуратури. Львівська обласна прокуратура та Офіс генерального прокурора не бачать порушень. Більше того, усі клопотання БЕБ проходять без опору, аналізу та жодного заперечення. Усі справи від БЕБ стабільно випадково потрапляють до судді Володимира Мармаша із Личаківського райсуду. Саме він забезпечує 100% ухвал на користь силовиків попри порушення правил територіальної підсудності. Родина Мармаша й досі не може пояснити дохід дружини, також судді, але Залізничного районного суду. Вони ссилаються на помилкові платежі та повернення коштів, але факти свідчать про абсолютно протилежне. Формально суддя у справах обирається через систему автоматичного розподілу. Проте фактично кожен такий вибір проходить через голову суду Григорія Жовніра. Саме він запускає потрібні справи до потрібного судді. Саме в його декларації з'явився мільйон, який прийшов ні звідки відразу після засекречення справи зрадника Медведчука.